Вправа 306. Назвіть усі кути, зображені на рисунку 84. Ну що ж, давайте подивимося на цей рисуночок 84. Я переніс його на дошку. Ми бачимо, що тут у нас є декілька кутів. Отже, давайте подивимося. Спочатку найбільший кут тут буде, наприклад, можна його назвати БАМ. Потім є два менші кути БАЕ і ЕАМ. Ну що ж, записуємо тоді. Отже, треба назвати всі кути. Пишемо кут Б, А, М. Так. Далі наступне кут Б, А, Е. І останній кут це кут Е, А, М. Ну що ж, ось таке елементарне завдання на позначення кутів. На цьому вправу завершено.